завершили, так? Спочатку ми завершили вивчення із фізики теми струм, потім в нас була трошки астрономії, ми тиждень говорили про астрономію, відпочивали від фізики. І тепер ми повертаємося знову до фізики, знову пригадуємо струм, але тепер ми будемо говорити про те, що, якщо ви пам'ятаєте, десь ще тільки починали вчити явища фізичні, ви завжди говорили, що є явища механічні, так, оптичні або світлові, звукові і електромагнітні. Чому саме електромагнітні? Чому не електричні? Так, ось про саме цей момент ми починаємо говорити із сьогоднішнього дня, бо саме про електромагнітні явища. Так? Тобто, чому саме електромагнітні? Тому що не можуть бути тільки електричні. Якщо вони електричні, то вони і магнітні. Ви це вже вчили в 9 класі, через те сьогодні швиденько, буквально отак галопом повторимо те, що ви вже знаєте. Зробимо невеличкий конспект, розв'яжемо одну задачку. А далі будемо більш глибоко вивчати далі. Або і так само повторювати, ми ще багато що й будемо повторювати того, що ще не вчили. Значить, перш за все, ми взагалі спробуємо пригадати, що таке магніт. Так, у мене абсолютно не хоче писати стилус, не розумію чому. Так. І так, перш за все, секундочку, що це було? Це мій стилус, він щось робить шкоду. Зараз спробую перепідключатися. Сьогодні якесь восстання машин. Так. Ну, ми знаємо буквально з дитинства, що магніт – це така штучка, да, до якої прилипає все залізне, яка сама прилипає до всього залізного. Ось це, по суті, да, так, абсолютно ненаучно. А тепер, що ж воно таке є взагалі? Ну, якщо ви вже вчили в 9 класі, то ви вже більше знаєте про це, що ви знаєте вже, що є постійні магніти, так? Це тіла фізичні, які весь час мають магнітні властивості, так? А є електромагніти, які мають властивості магніту тільки в той момент, Коли, власне, включений, коли прилад, да, який має ці властивості, він підключений до електромережі, тобто через нього проходить електричний струм. Ну, взагалі, довкола будь-якого провідника, в якому є струм, довкола нього утворюється магнітне поле. Магнітне поле, да, це ось деякий простір довкола тіла, так, де є ті самі властивості, які є у тіла. Тобто магнітні властивості, вони поширюються за межі магніту. Не тільки ось, якщо ви маєте магніт на холодильнику, да, і він у вас прилипає до холодильника, то насправді він починає прилипати не тоді, коли ви вже торкнулися холодильника, а ще на деякій відстані від холодильника вже його починає тягнути до холодильника, і він тоді прилипає. Тому що існує магнітне поле, яке поширюється за межі самого тіла. Там вже тіла немає, а властивості цього тіла ще залишаються. Далі, які в нас є, що нам ще потрібно знати обов'язково про магніти, так, про магнітне поле. Ну, давайте пригадаємо перш за все магнітом. Якщо ми розглядаємо постійний магніт, ось, допустимо, у нас ось такий штабовий магніт, так, то у нього є два полюси. Так? Якщо ми говоримо про них в їхньому фізичному вигляді, так, то ось ці навчальні лабораторні магніти зазвичай фарбують в різні кольори. Так? Якщо в нас тут є магніт, так, полюс N або N від англійського Northern, так, північний, фарбують синім, і магніт, так, Southern – це у нас південний полюс, ми фарбуємо його червоним. Так? Це просто загально прийняті поняття. Так, в нас ось ці ось позначення, які прийшли із англійської мови, вони у фізиці так і прижилися. Північний і південний полюс, N і S. Так, говорити ми будемо по-українськи північний південний полюс, але позначення NS. Так, значить, оскільки поширюється за межі магніту, значить, є магнітне поле. Магнітне поле ми малюємо. Ми можемо його намалювати. Прийнято його малювати такими петлями. Так? Взагалі це мають бути замкнені такі витягнуті еліпси, так? Чи якось так. Ну, тому що поле магнітне, вибачаюсь, воно вихрове, а значить ці лінії замкнуті. Тобто вони ось там продовжуються в самому магніті, да? І ось таким чином ось у нас поле поширюється за межі. Так, ну і так можна продовжувати їх малювати далі. Ще, що важливо, в магнітного поля ось ці лінії, які я малюю в магнітному полі, це лінії місця, де це поле найсильніше. Так, якщо ми візьмемо реальний магніт і розсиплемо довкола нього дрібні часточки заліза, так, ошурки залізні, то вони розташуються і вони самі вам намалюють ось цей самий малюнок, який я малюю зараз на екрані. Так? Тобто будуть отакі утворюватися петлі довкола магніту, тому що саме так діє магнітне поле. Воно діє в якихось місцях сильніше, в якихось слабше, не однаково кругом. Довкола магніта постійного мається на увазі. Так? Значить, ми можемо знайти якусь ось частинку, де поле буде в усіх місцях однакове, так? Але якщо ми розглядаємо саме довкола магніта, то воно буде різне. Далі, ось ці ось лінії називають силовими лініями магнітного поля. Може бути завдання намалювати силові лінії магнітного поля або правильно вказати напрямок силових ліній магнітного поля. Знову ж таки, напрямок у фізиці напрямком магнітного поля називають від N до S. Так? Так, зверху теж буде так, там погано видно, стрілочку я ось тут намалюю. Так. Значить, ось таким ось чином у нас в магнітного поля вважають, що є напрямок. Так само, як і для напрямку струму, це досить умовне поняття, але воно все одно так використовується, так вважається, що воно потрібно вам потім для розв'язування задач, цей напрямок поля. Так, далі, які у нас є ще моменти із силовими лініями? Так, силу магніту називають ще магнітною індукцією, так, позначають буквою Б. Так, і тоді ось ці ось силові лінії магнітного поля, так, їх ще можна назвати лініями індукції.
Так, магнітна індукція в кожній точці є дотичною до ось цих ось силових ліній. Тобто, якщо мені потрібно позначити ось тут в точці, а хай це буде точка А, в точці А магнітну індукцію цього поля, то я її буду ось так і малювати, як іде стрілочка, так? Ай, тільки не так криво, надіюсь. Так, якщо ж мені потрібно буде її намалювати, ось це буде наш Б. До речі, магнітна індукція векторна величина, через те ми малюємо вектор, так, стрілочку малюємо. Якщо нам потрібно буде ось тут, де більш кругленьке таке, тоді вектор буде вже трошки відхилятися, тому що він має бути рівним. Ось, якщо в цій точці, хай ця точка буде, ну, нехай буде С, щоб не було ББ, так, то це в нас буде магнітна індукція. Ось, це в точці А, я тут маленьку букву А напишу, а це в точці С. Так, це такі моменти із тим, як малюють поле. Так. Далі, якщо в нас є постійний магніт, добре, але в нас може бути, як я вже говорила, в будь-якому провіднику, в якому є струм, довкола будь-якого провідника струму утворюється теж магнітне поле, тому що в нас нерозривно пов'язані між собою електричні і магнітні явища, так, через те їх називають електромагнітними. Значить, ми можемо взяти провідник зі струмом. Якщо ми візьмемо, розглянемо провідник зі струмом. Ну, давайте я спробую намалювати провідник. Нехай оце такий дуже сильно збільшений провідник, кусочок провідничка, так? Я малюю. І, допустимо, ми його підключили до мережі, так, і ось тут у нас плюс, тут мінус у джерела, до якого ми його підключили. А в такому випадку, так, сила струму провіднику ми вважаємо, знову ж таки, пам'ятаєте, я казала, що це умовний напрямок, але ми вважаємо, що сила струму напрямлена ось таким чином. Це у нас іде сила струму по провіднику. Значить, у нас в цьому провіднику є струм. Якщо в нас є в цьому провіднику струм, значить довкола провідника виникає магнітне поле. Ну і магнітне поле ми маємо намалювати знову ж таки ми ось петлями. Ну, в даному випадку провідник у нас круглий, відповідно, будуть концентричні кола довкола провідника. Ось я їх пробую малювати, звичайно, може не зовсім гарно. У вас в книжці малюночки є, мабуть, кращі. Давайте я вас направлю до вашого підручника. У вас є, зараз, секундочку, 10-й параграф.
Так, 10-й параграф, там є ці малюнки, гарненько зроблені на 58-й сторінці. Дивіться туди, щоб не мучитися з ними. Так от, а я вернуся до пояснення. Значить, є довкола провідника теж магнітне поле. Ось так воно буде. Ну і там далі буде ще далі. Так, до речі, зверніть увагу, чим більший проміжок між ось цими ось силовими лініями, так, між лініями магнітної індукції, тим слабше в цьому місці магнітне поле. Якщо їх отак густенько багато ліній, ось бачите, тут багато у нас виходить одна до одної, торкається, їх багато штук. Тут буде сильніше поле. Ось тут вони розходяться далеко одна від одної, тут буде слабше. Так воно і є. Відповідно, до провідника мають бути густіше, да? Там далі, далі. Ну, неважно. Суть не в тому. Нам потрібно дізнатися, як вони будуть напрямлені. Коли в магніта, зрозуміло, від N до S, то як довкола провідника? Так? Для цього потрібно скористатися або штопором, якщо він у вас є, або будь-яким іншим з різьбою, щоб закручувалося. У мене є стилус, який на мене закручується, розкручується, я можу його крутити. Ось, якщо я накручую на стилус ось ковпачок від нього, так? Якщо я його кручу так, щоб він рухався так само, як рухається струм. Так, струм у мене рухається туди, щоб ковпачок теж рухався туди, його треба повертати ось так. Коли я його ось так повертаю, так, він туди рухається, так? Помаленьку, да? З кожною обертом він більше, більше, більше. Відповідно, як він рухається, як я його повертаю, так і напрямлене магнітне поле. Якщо з цим всім, з ось таким ось з різьбою розібратися важко, представити собі, можна скористатися просто правою рукою. Так? Якщо ви візьмете праву руку, представте собі, що ви взяли цей провідник в руку, так? То великий палець повинен показувати, куди струм напрямлений. Струм напрямлений у нас управо, так? То ось ці ось чотири пальці, згинаючись, вони нам вказують, як напрямлене магнітне поле. Магнітне поле у нас, відповідно, напрямлене буде донизу, ось так згори донизу, ну, тобто ось так по колу. Ну, більш все-таки з оборотом, більш точно, тому що ми можемо в будь-якій точці визначити, як воно повертається, так? Ви вже дивіться, які вам зрозуміліші, але ось так потрібно довкола провідника визначати, як напрямлене. Ще один момент, може бути малюнок цей, я вам малюнок виконувала більш з боку провідника, так? Якщо ми <laughs> камеру нашу, да, спостерігати будемо ось з цієї точки, так? Якщо ми будемо дивитися ось звідси, то ми за провідник будемо бачити як просто кружечок, так? Ось. Ми на нього дивимося ось тако. Так?
Ми бачимо просто як круг його, уже не як ось такий видовжений предмет, а саме просто як круг. Бачимо його поперечний переріз тільки. Якщо у нас ось така ситуація, ми спостерігаємо так, тоді позначається слідуючим чином. Просто позначення, можливо, ви забулися. Так, ми малюємо просто круг і ставимо хрестик. Це значить, що струм рухається туди, так, від нас, то ми ставимо хрестик. Нібито це шуруп. Бачили шуруп, да? Такий на викрутку хрестиком. Так, ось, якщо це ми вкрутили шуруп туди, його вкрутили туди, то ми будемо бачити тільки хрестик. Якщо ми його вкручуємо звідти сюди, да, струм рухається до нас, так, тоді ми ставимо точечку, ось це гостреньке вістря, так? По суті, ви мій стилус теж повинні зараз бачити, як круг чорний із білою точкою, так? Це насправді його вістря. Воно, якщо ви так бачите, що воно тонке і виступає. Ось таким ось чином у нас просто це таке позначення. Так? І знову ж таки, якщо оце провідник, струм напрямлений всередину в екран мій, так? Значить, ми довкола нього малюємо концентричні кола. Так, тільки кола, а не так, як в мене вийшло криве-прикриве. І на них малюємо напрямок магнітного поля. Так, якщо нам потрібно вкрутити, то ми крутимо ось так. Так, значить, ось так воно направлено. Так, значить, це напрямок довкола провідника. Тепер наступно у нас виходить ситуація. Якщо у нас є магніт, ось постійний, так, є провідник, ось, із магнітним полем, і ми їх зблизимо, так, ось підсуну я цей магніт до ось цього провідника, то магнітні поля торкнуться одне одного. І тоді вони почнуть взаємодіяти. Якщо ви пам'ятаєте, гралися коли-небудь двома магнітами, то ви знаєте, як вони можуть взаємодіяти. Вони можуть або притягуватися, прилипати один до одного, так? Або навпаки відштовхуватися один від одного. Якщо ви такого не пробували гратися, але у вас є старі зломані наушники, витягніть з них якраз буде два магніти, і ви могтимете спробувати їх прикласти одним боком або іншим. Так, два магніта. І ви це побачите просто на власні очі. Так, відчуєте, або якщо не побачите, то відчуєте, як виникає між ними сила, яка не дає їм торкнутися один одного, або навпаки, яка їх притягує одне до одного. Так от, чому так відбувається? Ну, тому що в нас ж були два полюси не просто так. Магніти взаємодіють певним чином. Так? Якщо в нас є різноіменні полюси, так, Наприклад, полюс північний і південний, вони між собою будуть притягуватися. Якщо ж ми будемо наближати два постійних магніта один до одного, наприклад, намагатися торкнутися північним полюсом північного полюса, то будуть вони навпаки відштовхуватися. Так само, як і з зарядженими тілами, так, одноіменні відштовхуються, різноіменні притягуються. Така сама ситуація у нас якщо у нас є провідник із магнітним полем, постійний магніт із магнітним полем довкола. Якщо ми візьмемо два провідника з магнітним полем довкола і будемо їх наближувати, так, ми можемо ось ці два провідника сунути одне до одного. Вони теж будуть або притягуватися, або відштовхуватися, так, в залежності від того, як у них магнітні поля, чи будуть співпадати чи ні, так? Значить, і як дізнатися, знову ж таки, притягується чи відштовхується? Ну, перш за все, якщо в нас є, допустимо, ось магніт, я намалюю зараз підковоподібний магніт, тому що так легше зрозуміти. Ну, може бути це завгодно, який завгодно магніт, головне, щоб було магнітне поле, так? Значить, і намалюю провідник. Ось у нас провідник. Так? Я не буду розмальовувати довго магнітне поле, я просто намалюю, що в нас ось тут, допустимо, північний полюс, ось південний полюс. І на провіднику я поставила точку, це значить, що струм йде до нас. Так? Розмальовувати всі ці петлі зараз, вихрові ці поля я не буду, я просто покажу вам, як визначити, чи буде притягуватися провідник до магніта, чи ні. Так? Нам потрібно тільки знати, що магнітне поле магніта йде від N до S. Так, я намалюю всього одну стрілочку ось від N до S, могла би її не малювати. Значить, тоді, якщо в нас потрібно дізнатися, як буде взаємодіяти між собою провідник і магніт, нам потрібно вже скористатися не правою рукою, а лівою рукою. Так? Ліву руку потрібно розташувати слідуючим чином. Так? У нас долоня повинна бути, над долонею у нас повинно бути N, тобто магнітне поле повинно входити в долоню, магнітне поле магніта, так? Ось воно повинно входити в долоню. А чотири пальці витягнуті повинні вказувати, як рухається струм. У моєму випадку струм рухається до мене, значить я свою руку розвертаю до себе, долонею доверху, тому що в мене N зверху. І ось великий палець тоді вкаже мені, що буде робити провідник. Мій палець показує вправо, відповідно, провідник буде вправо бігти від магніта, тобто він буде тікати від магніта, відштовхуватися. Ось таким чином взаємодію магніта і провідника ми розглядаємо на правилі лівої руки.
Відштовхується воно чи притягується. Ця сила, з якою відштовхується або притягується провідник, вона лежить в основі всіх електродвигунів. Так? Електродвигун, він так і працює. Магнітне поле взаємодіє із магнітним полем, яке виникає довкола струму, коли ми вмикаємо в розетку, так? І починає провідник тікати, а якщо ми цих провідників візьмемо багато, ось так, намотаємо котушку, тобто, так? Котушки понаматуємо, то буде спочатку тікати один, потім другий, і таким чином у нас буде обертатися якір в двигуні. І таким чином працюють всі двигуни. Ось у мене зараз ноутбук жужжить, тому що там всередині так працює вентилятор, щоб охолоджувати його. Так, значить, оце у нас така сила, да, яка відштовхується ці магнітні поля довкола провідника і довкола магніта, який є який може бути постійний, або може бути теж електромагніт, але він статичний, не рухається. Так? І в нас ця сила, яка змушує цей провідник тікати, її назвали силою Ампера. Сила Ампера. Так, сила Ампера, знову ж таки, векторна величина. Ось я її намалювала. Оця ось стрілочка – це те, що наш провідник тікав, це і є сила Ампера. Так, далі, що я можу ще вам нагадати із 9 класу? Сила Ампера визначається за формулою. Так, сила Ампера визначається за формулою B і L синус альфа. Тепер розберемося, що таке. Так, до речі, B з вектором і з вектором. L без вектора. Так, значить, B – це магнітна індукція, ми вже знаємо, так? Тобто це яка магнітна індукція ось цього магніта, да? З якою, яку силу має той магніт, в поле якого вносять провідник струмом, так? І це сила струму всередині провіднику. Так, оця сила струму, вона тут точечкою позначена, ось на цьому провіднику я її підписувала як І, так? L – це довжина провідника. Якої довжини провідник? Ну, зрозуміло, що на кожну точку провідника діє сила, через те, чим довше провідник, тим буде сильніше його виштовхувати. Так? І синус альфа. Синус альфа – це синус кута між ось вектором B і вектором І. Так? Якщо ми розглянемо з вами ось цей випадок, так? Ось наш вектор B, він іде зверху донизу. Так, давайте я іншим кольором наведу їх.
У мене є, візьму червоний колір, щоб добре було видно. Так, ось у нас є вектор B. Так. А ось тут у нас ось ця точка, так? І я ось так трошки намалюю, трошки нахилю. Ось отут у нас десь І. Так? От, і коли ми їх наблизимо, ось я вектор B, давайте я візьму, реально виріжу і наближу, щоб було видно добре, про що мова. Так, якщо я ось наближу, то ви побачите, ось утворюється кут. Так, утворюється ось тут кут. Ось цей кут – це наш альфа. Тобто це кут між силою струму і магнітною індукцією. Це альфа. А синус – це дія. Не забувайте, що синус – це дія. Її потрібно просто набирати на калькуляторі синус, а потім вводити кут. От, далі виходить ще така ситуація, оскільки в нас тут синус, синус він може бути від 0 до одиниці, більше він бути не може, тому що ви там із геометрії повинні були вчити, да, графік функції синус, ось такий ось. Він може коливається весь час від 0 до одиниці. Тут десь посередині 0, там зверху одиниця, да? Або 0, або одиниця. Відповідно, у нас є формула для максимального. Коли в нас кут, синус кута буде одиниця, тоді ось ця ось формула набуває слідуючого виду. Так, FA, це максимальна, давайте я в іншому місці напишу, тому що там уже немає місця. В нас FA максимальне. Я напишу макс, скорочено означає максимально. Так, якщо у нас кут становить 90 градусів альфа, так, коли альфа 90 градусів, тоді синус це буде якраз ось ця одиниця. І тому, коли у нас альфа 90, тоді синус одиниця, а формула стає просто B і L. Так, ну, вектори залишу. Ось таким ось чином у нас для максимальної сили Ампера. Ну і ось це, в принципі, все, що я хотіла за сьогодні з вами повторити. І вам додому задачка вправа 10, завдання 4.
Давайте я її зараз покажу вам і розкажу, як її робити. Так. Завдання 4, надіюсь, видно. Якщо не видно, пишіть. Якщо видно, то вже так. Не затрудняйтеся, так? Значить, ось якраз вона на ось цю ось формулу, що ми щойно записували, про максимальну силу Амперу. Я її повторю, тому що я стерла все. Так, значить, у нас є слідуюча формула для максимального. Так, це в нас саме для максимальної сили Ампера. І вам потрібно, да, заповнити табличку. Дивіться, там треба скласти задачі, складати задачі, ну, можете усно продумати, як має звучати ця задача, писати мені їх не потрібно. Тому що таке завдання, ну, вам потрібно вміти розв'язувати задачі, а складати задачі вам, якщо вам доведеться, наприклад, ті ж здавати екзамени, там такого завдання не буде, через те я не хочу вам зараз на це тратити час. Ви ж все-таки 11 клас, готуйтесь, орієнтуйтесь на екзамен. І ось, якщо ми розглядаємо ось перший рядочок цієї таблички, так, що в нас є? В нас є довжина провідника, в нас є магнітна індукція і в нас є максимальна сила Ампера. Так? Значить, відповідно, знайти треба силу струму. І потрібно знайти. Значить, для першого випадку ми цю формулу перетворюємо. Щоб в нас тут залишилося І, потрібно L, B перекинути. Вони тут множилися, значить, їх треба ділити. Пишу ділення. Так, і в нас виходить слідуючим чином, перетворюється формула. Сила Ампера – це максимальна. Пам'ятаєте, що ми зараз говоримо про максимальну. Весь час, тому що в нас в умові максимальна. Так? Сила Ампера максимальна поділити на модуль індукції магнітного поля і на силу струму. Так. І ви ось, користуючись цією формулою, заповнюєте табличку. Зверніть увагу, що у вас тут будуть мілі, мікро, оце треба переводити. Сантиметри у метри.